Коли прилетіла птичка, чи голуб, невідомо що, але була увага прикута до дерева. Дивіться. Паша когось запримітив. А Чернушка не пойме, що, та, що, що відбувається. Ругається на всіх. Ну, вона, як ото тьотя біля під'їзду. Молодіж оця ходить, їй все не влаштовує. Паша, що там було? Я не вспіла засняти. Паша, хто там літав? Хто посмів залетіти на твою територію, а? Сонечка до сих пор дивиться. Ну і каштанчик же ж за компанію гавкать. Всі гавкають, і він гавкає. Поки підійшла познімати, уже все, хтось полетів кудись. Але спільнота вся взбодрілась, взбунтувалась і прибігла під дерево. Засовувала їх всіх періодично в ванну, в пробник. Всі вискакують, всі не поймуть, що я від них хочу. Оце так зробили басейн. Я думаю, що, мабуть, сама я там буду купатися, да? Ніхто не хоче. Кого не садила, посадила чотирьох у воду. Спочатку сніжинку, яка раніше взагалі не вилазила з усіх мисок. Сніжинка, яка крупненька, яка у нас на заставці в тазіку стоять лапки. Оце цю сніжинку засунула в ванну, вона вискочила. Потім засунула Лінду. Потім засунула Грея. Всі дуже злякалися, всі образилися. І ніхто не зрозумів, в чому прикол. Ну, в общем, купатися ніхто не захотів. Так обідненько, звісно, що строїли, строїли басейн і, мабуть, лисичка ще, по-моєму, запасатися каш- цими горіхами ранувато, вони ще зелені. Чи ти загодя, да? Бо поки вони поспінуть, це потім жди. Та вони ще гіркі з шкірочкою. Підожди, поки достигнуть. Ну, мабуть, щось в цьому є, да? Раз організм просить, значить, треба їсти. Отак. Не скільки їсти, скільки просто відпочивати. Чернушка, що ти така нервна сьогодні? Біготня ця роздражає. Ну йди в приміщення, лягай на диван і лежи, чого психуєш? Ось ось сніжинку оцю засовувала в ванну, засовувала. Вона, вона не злякалась, ну і не захотіла там. Я з нею там як з дітками, і водичкою похлюпала. І те вона на мене подивилась, як на дурочку, і пішла. Да, Сніжинка? На що мені те купання? Мені і так непогано, хоча спека. Незрозуміло, що їм потрібно. Хотіла покращити їхні умови проживання, і оце такий, така мені неблагодарність чорна.